Усім здорово, чуваки. Ми продовжуємо з вами зимовий цикл відосів. Я думаю, залишилося не так уж і багато. А сьогодні ми з вами пограємо у інді-хоррор під назвою Alone at Home. Це очередной хоррор з стилістикою First of Atom. Ми грали вже в декілька з таким стилем. Я зараз не назову назви, бо я їх не пам'ятаю. Значить, по класиці тут всі мої соціальні мережі, а ми переходимо у саму гру. А так виглядає менюшка, дуже, до речі, банально, нема тут ні налаштувань, нічого. Тільки play і quit. Ладно. Я навіть не знаю, що можна казати взагалі вже на початку, то в мене бувають початок на хвилину. Хей, uh, Джеймс, як ти, ну, типу, все нормально? Uh, так, чому ти дзвониш так пізно? Чи не повинні би... Чи не повинна ти бути дома скоро? Е, так, я дзвоню так пізно, аби ти знав, що я не буду дома до вечері. Е, ми також нічого не приготували, так що тобі потрібно замовити їжу. Окей. Е, все добре, мам. Я замовив з бургерного... Коротше, з <laughs> типу Бургер Кінга е, біля дороги. Дякую, що дала мені знати. Побачимося. Понятно. До речі, First of Atom першому... О, чого воно? Мені потрібно знайти мій телефон. І я можу замовити. Окей. Ля, телек. Нічого потикати не можемо. Коротше, перший First of Atom точно так же не починався. Якась пуста хата, велика і пуста. Так, телефон. Де музика, де звуки, алло? Нема. Ну, значить, слухать вам мене прийдеться. Телефон, алло. Нік, ти не телефон, ти пончик. Понятно. Е, це мікрохвильовка, окей. Ага, shift тут. Добрий день. Де мій телефон? Це не моє. Ось. Дуже повільно все цей.
Все, ти замовив? Е, через п'ятнадцять хвилин моя їжа повинна бути вже тут. Окей. п'ятнадцять хвилин, сподіваюсь, нереального часу. Давайте подивимося телек. Тут нема ніяких не таскбара, нічого тут нема. А, це ми просто коло зробили, окей. О. Відзеркалень нема. Ладно. Давайте тоді порозглядаємо хату ці п'ятнадцять хвилин. Кстати, графончик нормальний. Він, значить, не буде в плейлісті пі ес один графіки. А темно, а можна, будь ласка, світло вімкнути? Бо мене ні ліхтаря, нічого. А де вихід? Це що це? Я навіть не знаю, як ця кімната називається. Кладовка якась. О, а, ось вихід. Добрий день, щас я накрутив собі в наушниках, у мене ж вуха відпали. Здорово. Delivery man. Е, здорово, це Джеймс. Так, це я. Е, все окей, ось твоя їжа. Дякую. Е, good night, коротше. Тобі також. Е, мені не подобається, що вони навіть імена прописують. Дуже все це довго. М, здається, їжа холодна. Е, треба розігріти. Окей. Я пам'ятаю, де була мікрохвильовка щас. Ми її туди закинемо. Ні? Я що, неправильно прочитав? Сійозня. А, правильно прочитав, тільки не туди. Е, мені потрібно в ванну. Я читав коментарі, мені писали е, під Don't Stay Awake, типу, якщо людина сидить у засідці, нащо їй у ванну. Тепер я розумію, я навіть не буду писати, нащо мені у ванну. Бо <laughs> я вже раз спитав, мені в коментах об'яснили. Да і ванни у нас тут нема. Поэтому. Отак. Так, тепер я не чую нічого. То воно громко, то я не чую нічого, треш. Так, а давай ми перевіримо, воно взагалі О Б S в мене записує, бо у мене буває таке, що воно нічого не записує. Записує. Нормально.
Добрий день. У мене їда нагрілася. Ух, ніфіга собі. Е, коротше, тепленько. Мені потрібно це поставити на атаман. Що таке атаман? Я знаю, куди можна поставити взагалі їжу. Типу сюди. Телека може їсти. А, да, сюди. Що за це його? А можна не приближувати так, пожалуйста? Да, красиво. А поїсти я можу? Алло. Я не хочу дивитися на телек. Я хочу поїсти. Будь ласка. Emergency broadcast. Увага. Увага, громадяни Рейвенсвуда. У вашому районі повідомили про підозрілу особу. Востаннє бачили чоловіка, одягненого у повсякденний одяг, який виходив від порогу Мейпл-стріт сорок два. Його дії були незвичними, що викликало занепокоєння щодо намірів. Якщо ви помітили когось, що відповідає цьому опису, будь ласка, будьте пильні та негайно зв'яжіться з місцевою владою. Для нашої безпеки залишайтеся всередині, замкніть двері та не наближайтеся до людини. Це не тренування. Слідкуйте за оновленнями. Коротше, я не встиг його перекласти, тому нас е, все знову, я так розумію, вибачайте, я потім переозвучу. Е, під час монтажу. Я все озвучу, все ви зрозумієте, я все також зрозумію. Коротше, якийсь трендець створиться на вулицях. Це то, що я встиг. Бо я хочу нормально його озвучити, щоб і я і всі зрозуміли. Е, оцю штуку нам треба в моєчку. Здорово. Ноги підіймайте. Ам... О, поліція, я так розумію. Е, це якийсь вид пранку. Е, мені, коротше, потрібно до ліжка. Правильно? Я не встигаю перекладати. Прям гіга не встигаю. Через те, що воно повільно йде, потім різко пропадає. Ну, то, що мені потрібно до ліжка, то я поняв. Чи не поняв?
Ем... Ем... Алло. А можна, будь ласка, пояснити, що мені <laughs> треба робити взагалі? Чи то просто не моє ліжко? Я вийшов, я не знаю на що. І? Я просто подивився. Хтось е, хоче налякати мене. І мені потрібно от sleep in чи sleep out. Я не це його встигаю. Коротше, зараз попробуємо посліпати. Та не туди. Що за побудова будинку така? Їх поймеш, куди заходить. У мене привичка закривати двері, я не хочу, щоб хтось заходив. А! Отак от. Я буду оборонятися, я поняв. Зробимо чуть-чуть громче. Бо коли ти робиш громко, воно тихо. На, наоборот, коли ти робиш громче, воно прям трендить. Я його бачу. Ну, давай ми тобі настучим по голові. А, нельзя стукать. Ендінг два два. Ти був е, спойманий. Поняв. Ти і intruder ніколи не були знайдені. Окей. Поняли. Щас будемо на іншу кінцівку перепроходити. Я трошки не зрозумів, <laughs> щас просто що робить. Ну ладно, давайте щас ми перепройдемо. Так, я на секундочку тебе перерву від перегляду відоса. Я хочу попросити тебе, щоб ти підписався на мій телеграм-канал, бо там прям гіга криза з підписниками, так що отутечки буде ку ар-код на Т Г К, а отут буде ку ар-код на групу до нього, в якій можна спілкуватися, в якій по стандарту повинні залишати колем-, коментарі, але я зробив її публічною, так що теж по ку ар-коду переходьте, якщо хочете поспілкуватися з кимось із моїх підписників, і може навіть зі мною, я не знаю. Тому отак от. Все, більше не затримую. Так. Опять воно пішло, значить, після Emergency. Пішов знову якась програмка. Значить, нам тепер що? Нам треба подивитися у двері і взяти дубінку. Е, тепер мені потрібно поставити оце. Хтось стукає. О, ліхтарі пішли. О. А, це не поліція, я думав, це поліція. Поняв. Взять дубіночку. І піти дати йому ляща. Але чи треба це? Чи може мені треба. Може мені лівнуть? По-тихому, чуєш? Давайте ми щас просто лівнем. Типу ти отак виходиш. Хік-хук-хук. Так, там воно тип. Він, надіюсь, сюди не йде. Ні, він сюди не йде. Вот, і він, коротше, там стоїть. А ми щас потихеньку просто лівнем. Воно він там. А нам треба якось по-тихому отсюда лівнуть. А, а лівнуть нам надо якраз через нього. Бо там по-іншому ніяк. Хм. Щас. Може якось отак. У, реально. Все, тепер назад. І отак. Ага, а воно не лівається. То я поняв, зря ми цей мегамув проворачували. Хорошо. Пішли дамо йому тоді по харі. А, можна втікти. А, можна втікти, я поняв. Ну я не поняв. А чо? Ну ладно. Дуже дивно щас. Давай, з кроваті біту достань. Не знаю, якщо зараз не вийде, я, мабуть, на цьому закінчу, бо в мене немає ідей, що з ним робити. Я спробую від нього втікти.
От, да, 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 тікаємо, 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 тікаємо. А, не тікаємо. Ну, по суті, це можна зробити. Ending два із два. Ну, в мене просто нема щас представ... Я почав тікати. Він почав бігти за мною, і він просто швидше. От. Якщо ти розвертаєшся, йому хочеш вдарити бітой, он теж нічого не дає. Я можу глянуть, конечно, на цьому. На itch точка io, якщо хтось пройшов на першу кінцівку, получається. Я вставлю і відмічу автора, но я, якщо чесно, не знаю, що з цим робити.
Obviously, this guy's a puss puss and you can't fight him even with a baseball bat. Look, he's got a bat and he's too much of a weak sack of shit. Okay, he's over there. What? Um, hello? Are you kidding me? What? You just hide in the <laughs> closet? What? No. You hid in the closet and the intruder left. Your mom still didn't arrive. What? That's the good ending? The good ending is that I hid in the closet after all of that, and the where's the mom? Where did she go? I knew it. She abandoned you. She went on a date.
Тому, мабуть, особисто я буду на цьому завершувати. Давайте ми робимо так. І я буду казати все, що я <laughs> думаю про цю гру. Мені сподобалось, я взагалі люблю ігри по типу Fears to Fathom, бо вони дуже кріпові іноді бувають. От. Наприклад, Missing Hiker у самому початку, як тільки я почав знімати, я її грав. Потім теж від цього розробника виходило, я грав, і всі вони були доволі страшними. Сам Fears to Fathom теж просто офігітельна серія ігор. І все, що на нього схоже, теж мені дуже подобається. Тому розробник молодець, прикольдесно зробив. Тільки дуже сложно від того мужика збіжати, я не знаю, що з ним можна робити. Тому так. Я думаю, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Чекайте на цьому тижні ще відосів. Це обов'язково мені треба зробити. А я буду завершувати. До побачення.